Вітаю вас, діти! Чи бачили ви підйомний кран? Так, це велика і сильна машина. Вона допомагає людям. Він може піднімати дуже важкі речі, які люди не можуть підняти самостійно. Без нього багато справ були б довгими, складними. Він великий помічник і у будівництві, і у порту, куди кораблі привозять великі вантажі. І їм всім потрібні помічники. І цей помічник – підйомний кран. Підйомний кран може бути помічником і у рятувальних операціях. Він може допомогти прибрати дерево, яке впало на дорогу, чи витягнути автомобіль, що застряг, або підняти частину будівлі, якщо потрібно врятувати людей. Підйомний кран – це важлива машина. Вона допомагає людям зробити життя простішим і безпечнішим. І я пропоную вам, дітки, збудувати сьогодні із конструктора підйомний кран. Ось такі деталі нам потрібні, щоб ми з вами збудували із конструктора Лего такий ось кран. Починаємо! Ось такий кран ми з вами збудували. Молодці! До побачення!